У четвертій ранку по вулиці Мазепи пролунав потужний вибух. Майже одразу й почалася пожежа. Все це сталося у приміщенні банку, повідомляє ГУНП у Чернігівській області.
Вночі в четвертій годині чула вибух, проснулася від того, що аж вікна так задрожали, бо тут же рядом. Подивилася, думаю, я не можу представити, де воно і що воно. Дивлюся на небо, чи ракета летить, чи бомбу яку пускають. Ви знаєте, і уснути не могла, тому що страх такий, все колотило. Потім вже син пішов на роботу, мені дзвонить. Мама, ти знаєш, Південний банк підірвали чи взорвали. Воно каже, що вроді вибухівка всередині була. А прийшли вранці працівники банку на роботу, чи воно зробилось так, чи вони, я не знаю. Так, ну, жалко, що в нас отака ситуація зараз, дуже страшно.
На ранок 6 травня на місці події працюють рятувальники ДСНС, слідчо-оперативні групи поліції, вибухотехніки, керівництво ГУНП в Чернігівській області та Чернігівського райуправління поліції. Внаслідок вибуху травмованих та загиблих немає. Також до банку з'їжджаються власники скриньок. Не на камеру кажуть, що зі сторони двору у підвалі зробили підкоп у сам банк, а вибухівка була закладена усередині будівлі зі сторони кас. У поліції цю інформацію не коментують. Адміністрація банку від коментарів відмовилася, як і їхні співробітниці. Ми зателефонували на офіційні гарячі лінії банку «Південний» з питанням, яка сума коштів знаходилася у відділенні банку на момент вибуху.
Я уточню інформацію. Я, на жаль, не можу нічого прокоментувати і надати вам якусь консультацію. Мені забороняється це робити.
У ДСНС повідомили, що внаслідок вибуху відбулося руйнування будівлі з загоранням усередині.
Також були пошкоджені три поруч припарковані автомобілі. Рятувальникам знадобилась майже година, щоб ліквідувати пожежу та приступити до розбору зруйнованих конструкцій приміщення.
Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху, повідомляють правоохоронці.